Коли водій може залишити своє робоче місце? Як він має діяти в умовах сильного туману? Що позначають певні дорожні знаки? На два десятки фахових питань учасникам конкурсу профмайстерності, що відбувся в автотранспортному господарстві, належало відповісти за 20 хвилин. Максимально на цьому етапі можна було набрати 80 балів. Безпомилкове виконання практичного завдання приносило 100 балів. Оцінювала конкурсантів спеціальна комісія, до складу якої увійшли представники АТГ, навчально-тренувального центру та організації молоді.
Я думаю, що насамперед це в кожного водія і учасника в конкурсі повинен бути стимул, бажання, підготовка, як теоретична, так і практична. І, ну, бажання до перемоги – це саме головне, що має бути.
Цього року на конкурс профмайстерності в АТГ заявилося дев'ятеро учасників. Серед них переможниця торішнього батлу Вікторія Тарасова. Тоді молода водійка виграла не лише на своєму підприємстві, а й стала кращою на галузевому рівні. Це відіграло важливу роль в її житті.
Я повірила в себе <laughs> і дала надію багатьом жінкам, які тільки починають їздити.
Ця розмова з Вікторією відбулася за декілька хвилин до початку практичної частини. Під час її проведення члени комісії враховували правильність виконання фігур, час проходження дистанції, дотримання правил безпеки дорожнього руху, правил охорони праці та відсутність помилок.
Було 9 фігур. Перша фігура – це змійка, проїзд змійкою між конусами. Друга фігура – це заїзд в гараж. Третя – це складний розворот. Четверта – це колія, п'ята – естакада, шосте – це складний заїзд, складний розворот. Сьоме – це паркування в обмеженому просторі. Восьме – це проїзд з перестроюванням і стоп-лінія.
Першим на проходження практичного етапу зголосився Віталій Ляшок. Він вже 2 роки працює водієм і вдруге бере участь у конкурсі.
Хочеться узнати, хто краще, хто хуже, і стремитися до лучшого. Ну і воно дає наоборот, що на ошибках, що треба вчитися на ошибках, що краще знати.
Окрім дев'яти заявлених конкурсантів, цього року на дистанцію вийшов, а точніше виїхав голова організації молоді Південноукраїнської АЕС. Євген Мітченко вирішив на особистому досвіді перевірити складність практичного завдання.
Чесно кажучи, я всі етапи не хотів проїжджати, але саме складне, напевно, це вузький заїзд, Т-образний розворот. Ну, а так взагалі цікаво.
Підсумки конкурсу професійної майстерності серед водіїв легкового автомобіля оголошували наступного дня у присутності адміністрації та колег. Результати, мабуть, найбільше здивували лише одну людину – ту, що зайняла перше місце. Перемогу знову здобула Вікторія Тарасова.
Я не знаю, як так вийшло, я не старалася, бо я хотіла навпаки, щоб Хтось із хлопців зайняв перше місце, я ж кажу, у мене був шанс себе показати, я хотіла, щоб у хлопців теж був такий шанс. А як так вийшло, то <laughs> ну, як є, так є. Тепер прийдеться знову готуватися, бо треба їхати тепер на їхню територію, а там буде набагато складніше. <laughs> Ну, я так думаю, головне впоратися із хвилюванням.
Це унікальний випадок, мабуть, в нашій галузі, коли дівчина, жінка бере перемогу в такому саме конкурсі, тому що якби це був <laughs> конкурс в хімцехі, ну тут було б нормально. Але тут це, значить, показник, і дуже приємно, що на нашому підприємстві є такі самородки.
Друге місце у конкурсі серед кермувальників легкового автомобіля посів Олександр Турик, третє – Сергій Лупак. Проте представляти Південноукраїнську АЕС на галузевому рівні може лише переможниця. Тож на Хмельницьку АЕС цієї осені знов поїде Вікторія Тарасова.